Trapped behind bars, it's like I'm on Mars.
Привіт, друзі, кіберспортсмени, кіберкотлети. Розширюючи свій маппул в грі C S два, я вирішив показати одну вам фішечку, яку помітив у Ропса. На карті Vertigo він дуже часто відіграє мідл та кидає ось таку флешечку. Після чого завжди робить один кіл. Я вирішив протестувати, чи буде працювати вона в моїх іграх, та був дуже здивованим. Приблизно з десяти спроб мене вбили тільки раз. Всі інші рази робив кіл я. Що ми можемо побачити на відео? Ця флешка дає мікроблайнд для вашого енемі. Коли ми доходимо до цього ящика, ми маємо націлитись приблизно як на відео, так і не тис jump throw. Флешка зірветься так, що ваш енемі її не побачить, але отримає мікроблайнд. Є кращий варіант кинути цю флешку, якщо ви мали дуже гарний спаун. Цілимось як на відео, jump throw та prefire і зносимо суперника. Ця флешка взривається глибше та дає більший блайнд, але для неї потрібен гарний спаун. Побачимось в наступних відео, підписуйтесь на мій канал.